Добрий день вам, добрі люди! Хай щастить вам скрізь і всюди. Мир панує в кожній хаті, щоб здорові були нам і багаті. Ми вам пропонуємо покуштувати нашого козацького борщу. А в нього дуже простий рецепт. В кожній ложці міць та сила козацького роду, безмежна любов до рідного краю та непоборна жага до перемоги. Ще в нас,
В чому особливість рецептури?
ну, в принципі, я рецепт вже вам розповіла, на шкварках.
Ні, ну там ви одне духовне сказали, а шкварки раз.
Та мені кажеться, що духовне більше класичне, на бульйоні міцному, свіжими всіми з огорода продуктами, цей, цього року, шкварками,
Цього року.
А з якого це ви села?
сметаною, трояндового.
Трояндове.
А, це Трояндове, а то не.
Це моє все.
Угу.
Да, це все наша.
Це моє то.